Чому Росія продовжує атакувати південний регіон України, зокрема Одесу і Одеську область? Чому російська армія використовує для цих атак переважно ударні дрони? І чи багато має їх на озброєнні? Яких збитків зазнала портова інфраструктура України внаслідок російських обстрілів? І до чого це може призвести? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові регулярно обстрілюють південь України за допомогою дронів. У ніч проти 6 жовтня вони здійснили чергову масовану атаку. Про це повідомили Сили оборони Південного регіону. За даними українських військових, окупанти спрямували з Криму кілька груп ударних БПЛА типу «Шахед». Сили протиповітряної оборони знищили 11 дронів на півдні, 3 на Одещині, 8 на Миколаївщині. Російські безпілотники використовували тактику складних маневрів, кілька разів змінювали курс і вкотре йшли вздовж лінії державного кордону. Під ударом опинилася прикордонна і припортова інфраструктура Подунав'я. Пошкоджено зерносховище, зайнялися 9 вантажних автівок. Пожежу оперативно загасили. Ввечері 4-го і в ніч проти 5 жовтня російські військові також запускали ударні безпілотники. Під загрозою були Одеська, Миколаївська і Херсонська області, а також низка центральних і східних регіонів. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Окупанти атакували Україну ударними дронами із південного напрямку, із мису Чауда, що в окупованому Криму. Повітряні сили України знищили 24 з 29 шахедів під час цієї нічної атаки. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук 2 жовтня в ефірі 24 каналу розповів, що російські військові ускладнюють маршрути дронів «Камікадзе», коли атакують Одещину. Вони застосовують ударні БПЛА безпосередньо вздовж державного кордону України і запускають їх із різних напрямків. Використовуючи досконалу систему наведення, окупанти максимально заплутують маршрути. У такий спосіб вони намагаються виснажити українську ППО, каже Сергій Братчук.
Дуже інтенсивно ворог обстрілює Одещину, і щонайширше використовує саме дрони камікадзе. І цього місяця, наскільки відомо, і по всій Україні рекордна кількість дронів камікадзе була випущена. Ну, мабуть, не левова, звичайно, частка, але дуже велика частка дісталася саме нашій Одещині, дісталася півдню нашого регіону. І, власне, ворог не змінив свою мету. Він обстрілює саме портову інфраструктуру, перш за все Дунайський кластер. Він намагається наносити удари по критичній інфраструктурі. Дісталося і паромній переправі Орлівка, це переправа, яка працює на Ісакчу, тобто на Румунію.
Нагадаємо, що 17 липня цього року Росія заявила про припинення дії зернової угоди. І з того часу російська армія регулярно атакує портову інфраструктуру у південних регіонах України, зокрема на Одещині.
Речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк розповіла новинам Приазов'я, що крім наявності портів, Одеса також має особливе пропагандистське значення персонально для президента Росії Володимира Путіна.
Вона йому просто кісткою поперек горла, вона йому не дає спокою. Це очевидно, що ментально намагаються тиснути, як їм здається, на те населення, яке має відгукнутися на їх наративи. Вони живуть тими вимірами, на які спираються на підставі своєї власної пропаганди. Тобто самозомбування відбулось таке, розумієте? Вони вже не усвідомлюють, що Одеса і Одеський регіон набагато проукраїнські в порівнянні з минулими роками, коли вони ще могли там розколисувати якусь пропаганду в цьому.
Дронів у Росії є достатньо, каже речниця. По-перше, їх продовжує постачати Іран. І, по-друге, Росія також налагоджує своє виробництво.
Те, що дрони в них не закінчаться, це абсолютно зрозуміло. Цю війну недаремно називають війна дронів. Виробництво продовжується, вдосконалюється, і всім вже зрозуміло, що за допомогою дронів можна економити особовий склад. Тобто атака відбувається, вогневе ураження відбувається, сили застосовуються, люди не ризикують. Саме тому пріоритети за дронами будуть ще довготривалий час. І я впевнена, що Росія буде, навіть якщо припустити, що Іран затиснуть санкції і він не зможе постачати дрони Росії, вони будуть вишукувати інше партнерство.
Українські військові протидіють дроновим атакам досить ефективно, зазначила Наталя Гуменюк і пояснила, в чому складність цього процесу.
Треба розуміти, що в умовах повної темряви, коли дуже важко виявити таку ціль, фактично орієнтування відбувається ледь не чисто акустично, коли по звуку, і влучити в таку ціль дуже важко. Вона досить швидкісна для тої зброї, яка по ній працює, наприклад, в мобільних вогневих групах. Тому кожному результату ми радіємо як діти. Насправді це дійсно потужна робота і серйозне напруження, коли відбувається така атака за шахедами. Крім того, використовувати по шахедах високовартісні ракети, там типу С-300, все ж таки не зможемо кожного разу. Інколи це відбувається, тому що в залежності від тої загрози, яку несе шахед, на який об'єкт він спрямований, що може статися, якщо він влучить. Інколи буває, що збивають і високовартісною зброєю, але це дуже-дуже рідко.
тому що ми все одно змушені співставляти за витрачений ресурс на те, чим можемо далі захищатися. А взагалі те, що є результативністю нашої роботи, воно тримається на рівні 60% сталих. Тобто це дуже високий показник.
Наталя Гуменюк закликала готуватися до зими, оскільки Росія і надалі буде намагатися пошкодити об'єкти енергетичної інфраструктури.
Очевидно, що буде їм муляти наша енергосистема, тому що це дуже такий потужний вплив на стан населення, на стан економіки, на стан обороноздатності країни. Коли вирубається всюди електрика, ми в 21 сторіччі дуже залежні від неї, це вирубається і зв'язок частково, і ось ці втрати, вони дуже суттєво можуть сказатися і на подальшому розвитку бойових подій. Тому готуватися треба, усвідомлюючи це, мати запасні джерела живлення, мати можливість зробити запас води, їжі і загальної схеми виживання в цьому опалювальному і, можливо, не дуже теплому сезоні. В тому числі і засоби підігріву житла, родини і забезпечення функціонування, своє функціонування на робочому місці. Тому я б не хотіла говорити про боятися. Треба не лякатися, чим нас вже ж можна налякати. Українці вже такі лякані, перелякані, що вже готові до всього. І треба просто скласти чіткий план і його дотримуватися.
Також будуть тривати обстріли портової інфраструктури, додала речниця. Втім, у міжнародній спільноти є розуміння того, що захист цих об'єктів потрібно посилювати.
І ми дуже задоволені тим, що навіть на високих міжнародних дипломатичних полях це розуміють і висловлюють нам підтримку. І вже зараз, за результатами спілкування президента в Гранаді, теж отримано підтвердження посилення, зокрема і Одещини в протиповітряному захисті, і Німеччина досить переконливо говорить про можливість передачі Петріота чергового. Тобто це в світовому масштабі має розглядатися, тому що судноплавство і портова інфраструктура, її функціонування – це зацікавленість цілого світу.
Експерт у сфері транспорту Максим Гардус розповів новинам Приазов'я, що українські порти зазнали величезних збитків через атаки російських військових.
Збитки вимірюються кількома мільярдами. А тільки з 18 липня, коли Росія вийшла з зернової угоди і намагалася перешкодити її поновленню без Росії, було нанесено та пошкоджено та частково знищено 105 об'єктів портової інфраструктури. І ми бачимо удари, в принципі, усюди. Починаючи з початку війни, вони були на крайньому сході, це Маріуполь, Бердянськ, ще в лютому-березні 22-го року. В березні 22-го постраждав Миколаїв, Ольвія, Херсон, Нікатера, Очаків. А в 23-му році основний напрямок російських ударів – це Одеська область, яка задіяна в зерновій угоді. Це порт Південний, це порт Чорноморськ, власне Одеса, Одеський морський торгівельний порт, на Білгород-Дністровський і порти Дунайського субрегіону ізмаїл, Рені.
Особливістю морської логістики є те, що у такий спосіб перевозять великі партії зерна. Їх легко помітити через супутники, коли обсяги накопичуються, і Росія цим користується, каже експерт.
Наразі партії менші, бо експорт йде з дунайських портів, там низькі глибини, відповідно, туди заходять судна з маленькою осадкою і маленькою вантажопідйомністю. В принципі, там наразі в більшість партій, більшість суден це там 5, 10, 15 тисяч. Ну, не при які 50-100 не йдеться. А проте все одно таку партію треба накопичити. На жаль, в росіян доволі, досі існує їх супутникове угрупування розвідувальне, і помітити, що в це місто приїхало 100 вантажівок, в принципі, не складно. Таким чином, вони мають можливості для планування таких атак, і останнім часом вони прицільно знищують саме тоді, коли партії накопичуються. Наприклад, ось в 2 серпня в Ізмаїлі вони 40 тисяч спалили. Потім до того, 19 липня в Одесі Чорноморську атака, там 60 тисяч тонн згоріло. Тільки за одну атаку. Тобто справа ця дуже ризикована.
Розблокувати судноплавство є дуже важливим, оскільки залізниця ніколи не замінить море, зазначив Максим Гардус.
Дуже критично важливо, щоб розблокувати море і дипломатичними шляхами, через співпрацю з країнами західного узбережжя Чорного моря, тим неформальним коридором, який є зараз через територіальні води Болгарії та Румунії.
І військовим засобами. Ми бачимо, що Сили оборони України наносять суттєвої шкоди Чорноморському флоту, і він, в принципі, в північно-західну частину моря навіть не запливає зараз. Всіма засобами треба розблоковувати морський експорт.
Якщо Чорне море і надалі буде закрите для судноплавства, це може мати довготривалі наслідки як для України, так і для світу, додав експерт.
В Україні, на жаль, сировинна структура експорту і неможливість експорту сировини дуже погано впливає на сальдо торгівельного балансу і таким чином на приток валюти від комерційних операцій до нас. Зараз це не дуже очевидно, бо біля половини бюджету України – це зовнішні гранти та кредити, і нестачі валюти немає. Проте, звісно, що ця ситуація не є здоровою, і краще продавати товари, ніж брати кредити. Але Росія це теж розуміє, і це одна з цілей <clears throat> боротьби Росії з нашою портовою інфраструктурою – це зменшення надходження грошей в Україну для дестабілізації внутрішньої економічної ситуації і її ускладнення. Те, що робить Росія з зерном, це приклад глобальної загрози. Це загроза всьому людству через те, що вони провокують нестачу продовольства в цілих регіонах.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про нічні атаки російських ударних дронів по південних областях України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що крім ударних дронів, з якими Збройні сили України вміють ефективно боротися, російські військові атакують південь і більш небезпечними засобами.
Ну, по-перше, це в Криму у них є комплекс «Бастіон». Це ракетний комплекс крилатих ракет потужних і великої дальності, швидких «Оніксів», які час від часу вони застосовують. Ну, раніше вони пускали їх з мису Тарханкут, і наші спецпризначенці розраховували піймати їх там. Ну, тоді знищена була комплекс С-400 ЗРК. Теж хороша ціль, але Цей ракетний комплекс, яким наносять удари по Одесі, по Ізмаїлу, по півдню, по Миколаєву, вцілів. Другий, не менш небезпечний, а ще й небезпечний, тому що значно масовіший, це використання ракет повітряного базування Х-59, наприклад, з літаків повітряних сил Росії, які вилітають в північно-західну частину Чорного моря. І останнє, теж всім відомі, це калібри корабельного базування, які росіяни здійснюють пуски як з надводних кораблів з акваторії біля Кримського узбережжя, так і з підводних човнів з центральної частини Чорного моря і північно-західної частини Чорного моря.
Час для реагування українських сил ППО відрізняється у залежності від того, звідки відбуваються пуски ракет, пояснює експерт.
Калібри НК, які пускають з корветів, з фрегатів, ми можемо відстежити по виходу кораблів в морі, по моменту запуску цих ракет. І тобто час на реакцію протиповітряної оборони досить великий. Ми встигаємо засобами радіолокації схопити і в необхідний момент здійснити знищення зенітно-ракетними комплексами. А калібри ПЛ, які запускаються з підводних човнів, це ракети підводного пуску. Тобто підводний човен він не вспливає для здійснення пострілу, а здійснює його з підводного положення. І тому час на реакцію ми бачимо ракету вже в повітрі, коли вона летить. Час на реакцію значно менший, і тому загроза від таких ракет значно більша. Першим ділом, звісно, протиповітряна оборона, яка, ну, калібри досить ефективно збиває з великим відсотком уражень. А друге – це знищення самих носіїв. Треба нищити кораблі, треба нищити підводні човни у всіх можливих варіаціях.
Розвідка Великої Британії 4 жовтня офіційно попередила про наміри Росії заблокувати мінами судноплавство з України у Чорному морі. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Великобританії. Там сказано, що Росія хоче уникнути відкритого затоплення цивільних суден. Натомість фальшиво звинувачуватиме Україну у будь-яких атаках на цивільне судно у Чорному морі.
Військовий експерт Павло Лакійчук називає такі наміри Москви серйозною загрозою. Втім, російській армії навряд чи вдасться замінувати акваторію.
Це було в 22-му році, але в 22-му році росіяни діяли борзо, нагло, вони не вірили, що ми їх можемо підстрелити під нашим узбережжям, то виходили фактично навіть в територіальні води, здійснювали постановку мін, морських мін. Зараз такої можливості у них не буде, тому що, повторюсь, маємо гарпуни і нептуни, які близько ворожі кораблі не підпустять для постановки мін. Можливо, постановка мін з підводних човнів, вона здійснюється приховано, це більш складно, але там по глибинам вони досить обмежені в цьому питанні. Тому мінна загроза існує, але вона, як на мій погляд, не така серйозна, не така радикальна, як може це здатись.
Російський політолог і військовий експерт із Праги Юрій Федоров у коментарі новинам Приазов'я розповів, що кількість ударних дронів, якими Росія щодня атакує Україну, свідчить про налагодження їхнього виробництва. До того ж, виготовляють, ймовірно, більшу кількість, ніж використовують.
Каждую ночь направляется на объекты в Украине там 30-40 беспилотников. Но это как раз, в общем, свидетельствует о том, как, ну, можно на основании этих цифр, вот можно представить себе масштабы производства. Это несколько десятков в день. Но если, скажем, 30-40 беспилотников еженочно, значит, используются против Украины, ну, соответственно, примерно такое количество и производится, может быть, чуть больше. Для того, чтобы иметь запас ракеты, но тот же калибр морского базирования или ракеты воздушного базирования стоит где-то за $1 миллион, наверное, а беспилотники такие, это несколько десятков тысяч долларов, ну, максимум. Их гораздо легче производить, они гораздо дешевле. Тут критерий стоимости эффективности, он на первом месте.
Ракети легше помітити, тому їх збивають із більшою ефективністю, каже експерт. Із дронами ситуація відрізняється.
Дрон, прежде всего, нужно увидеть, обнаружить, как он подлетает. Они летят обычно на небольшой высоте, на высоте. Но они могут летать и на большой высоте, там, километр и больше. Но там их легче увидеть. А если они летят на высоте, там, скажем, десятки метров, То радиолокаторы их практически видят, ну, в самый последний момент, когда они попадают. Оптические средства недостаточно надежны. Ну, что такое оптические средства? Бинокли и там такие более или менее специализированные бинокли и то, что можно использовать для их обнаружения. Но они тоже недостаточно надежны. И, кроме того, тоже при помощи оптических средств или инфракрасных средств можно обнаружить этот летящий объект. Но тогда, когда он подлетает близко к наблюдателю, а у наблюдателя может быть и вооружение. Вооружение, да, сбить его легче, но, повторяю, его нужно увидеть.
Крім враження об'єктів портової і енергетичної інфраструктури, метою російських атак і надалі залишається вплив на моральний стан населення України, додав Юрій Федоров.
Первая цель – это террор против населения. Тут все понятно, об этом уже много раз говорили и аналитики, и журналисты, да вообще и политические деятели. При помощи ударов по мирному населению, то ли беспилотниками, то ракетами, тут уж, то авиабомбами планирующими, как получится, русские хотят заставить население Украины подорвать, так сказать, моральное состояние, заставить капитулировать перед требованиями России, заставить население давить на политическое руководство страны с тем, чтобы оно приняло российские условия капитуляции. Это первое.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.